Символом сімейного затишку і благополуччя вважається вогонь. Молодята. Сім'я – це не просто слово. Сім'я – це велика відповідальність. Це вміння завжди чути один одного, завжди пробачати. Сім'я – це джерело любові та достатку. Дорогі батьки, запалюючи вогник наших молодят, передайте всю свою безмежну любов, добробут ваших осель. І нехай ось цих дві свічечки зіллються в одне велике полум'я, яке від сьогодні буде символізувати сімейне вогнище наших молодят. Сьогодні вам частиночку себе подарувало саме сонце. І ця частиночка – це і є ось цей вогник. Бережіть його. І який б сильний вітер в житті не дув, полум'я вогнища повинне горіти, даючи теплоту та достаток вашій оселі. Зараз разом задуваємо свічечки. Але кожного року в день весілля запалюйте цей вогник та згадуйте найщасливіший, найпрекрасніший день у вашому житті. Шановні гості, давайте підтримаємо оплесками наречених та їхніх батьків.